Так, дивіться, нещодавно у мене народилась донька. Я вам дуже дякую. Дуже дякую, що ви мені аплодуєте, але там дружина теж приймала участь. Ну так, по мінімуму, знаєте, по мінімуму. Ну, ну, ну подумаєш, там пережила токсикоз, да, там. Ну це ж таке, да, виносила дитину, народила дитину. Терпіла мої жарти, коли я на УЗІ хотів соточку дати лікарю, щоб точно дівчинка була, розумієте, да? Ну, по мінімуму, по мінімуму. А я привніс набагато більше, набагато більше. Я в сприятливий для зачаття день не втомився на роботі. Розумієте, да, ось я такий, я... Але якщо без жартів, то я дуже ціную і поважаю свою дружину, тому що вона зробила абсолютно все для того, щоб у нас з'явилась дитина, абсолютно все. Вона навіть в той сприятливий для зачаття день була зверху, розумієте? Просто все зробила дівчина, абсолютно все. Ми дуже ретельно готувалися до вагітності, ми навіть обрали день зачаття. Ну як ми? Дружина, додаток на телефоні і моє, ну добре. Розумієте, так? Є якийсь такий магічний додаток в жінок на телефоні, в якийсь прекрасний день приходить сповіщення, типу, серіальчик завтра подивитись. Сьогодні ділом займіться, добре? Чомусь голосом моєї мами. Не знаю, чому так відбувається. Так, і пам'ятаю цей день зачаття, тут, розумієте, механічно це е, такий самий секс, як і завжди, правильно? Але в голові ні. В голові ти розумієш, що це секс з підвищеною відповідальністю, де процес не важливий, важливий результат, розумієте? Е, не потрібно дивитись в очі, максимальна концентрація на заплідненні. Максимальна. Дружина роздяглася, лягла, лежить. Я роздягся, ліг поруч, лежу. Все, лежимо, чекаємо свистка арбітра, розумієте? Повірте, я вперше в житті, вперше в житті перед сексом почув фразу «ну, з Богом». Я думав, якби в нас не вийшло в той момент, в той раз не вийшло, то наступний раз дружина перехрестила мою простату. Ну, що вийшло наступний раз. Коли дружина була вагітна, я максимально її підтримував у всьому. Я навіть теж набрав вісім кіло, щоб у нас удвох пузо було, розумієте? Коли ми в метро їхали, нам обом місцем поступалися. Інколи навіть мені першому, бо я гірше виглядав, ну, <laughs> така історія. І е, в нас ще були партнерські пологи, це дуже важко, реально важко. Там стояв такий крик, дуже сильний крик. Потім дружина каже: Макс, що ти кричиш? Я взагалі-то народжую, ти, ти мене збиваєш, ти, ти, ти що робиш взагалі? І я не розумію чоловіків, які кажуть фразу «ми народжували». Ну, не треба собі медалі вішати. Народжувала вона, правда, народжувала вона. Чоловіки, які кажуть фразу «ми народжували», вони мені нагадують мого хрещеного дядю Толіка. Вони коли з хрещеною були у мене на весіллі, вони вийшли казати тост. Моя хрещена сама написала вірш, сама його розповіла. Далі розповідала, як вона допомагала моїй мамі мене виховувати. Дуже класні емоції викликала, і сльози, і сміх у мене, у дружини, і у всіх гостей. А потім дядя Толік взяв мікрофон і такий: я присоединяюсь.
Ну, ну зате потім ходив на курілки і такий, ви чули, який ми тост сказали? Ми, розумієте? Нещодавно над Ж К, де ми проживаємо, наша українська П П О збила ворожу ракету. Був надпотужніший вибух, дуже сильний, ми такого ще не чули за весь цей час. Всі дуже злякалися, всі дуже злякалися, окрім моєї сусідки зверху, яка вирішила, що зараз найкращий час почати робити відбивні. Пролунав вибух, я взяв дитину в праву руку, дружину в ліву, ми прям нирнули в ту ванну, сидимо, не дихаємо, не рухаємося, мовчимо, і я чую зверху. Я думаю, блін, ти настільки голодна. Ти можеш їсти якусь іншу, непобиту їжу, ну, може щось обери собі. Я ніколи в житті за п'ять років, що живу в цьому Ж К, ні разу нічого не писав в чат під'їзду. Ні разу. Тому що якщо ти хоч раз щось напишеш в чат під'їзду, ти більше звідти не виберешся. Ти, ти підсідаєш на цю іглу, розумієте? Написати щось в чат під'їзду – це те ж саме, що пригнути в яму з зміями, де змії не можуть рішити, ставити поштомат чи не ставити в під'їзді. Тому я нічого ніколи не писав, але в той вечір ця ситуація мене дуже сильно вибісила, і я написав восьмий поверх. А вам не здається, що зараз не самий найкращий час робити відбивні? І ця жіночка мене питає, а чого? Я думаю, ну певно, треба і розжувати. Пишу, що дивіться, над нашим будинком збили ракету, уламки попадали в двір. Хтось пише, що навіть горить чиєсь авто. Повітряна тривога триває. Чому я проти, щоб ви е, робили відбивні? Ну, може, бо я вегетаріанець, я не знаю. Вона не зрозуміла мій сарказм і пише, дивіться, зараз просто чоловік з роботи прийде. Йому що, без вечері залишатись? Тим більше це було П П О. Я думаю, а якби ядерка була, ти просто трошки швидше відбивала. Типу, що йому голодним облучатись? Ну, я, я не розумію. І ми з дружиною а, шість років разом, і в неї є таке хобі, знаєте, час від часу, ні з того, ні з сього задати якесь таке питання. Ну, знаєте, таке жіноче питання, після якого чоловік зазвичай каже, та все ж було нормально. Все ж було нормально, нащо ти це питаєш? І ось ми сиділи на кухні, дружина ні з того, ні з сього, в якийсь момент така, Макс, а ти вже звик до того, що я не люблю готувати. Я такий, що? Ну реально не почув, смажив картоплю, мені не чути було. Ну, звичайно, звик, слухай, ми шість років разом, я чудово розумію, з ким я одружувався. Ну, розумієте, ми просто така пара, якби ми приймали участь в шоу «Міняю жінку», мене б відправили до якогось мужика. Ну. А так, ну чесно, ну не любиш ти готувати, не люби, це твоя справа, все нормально, це ніяк не впливає на наші стосунки. Я дорослий чоловік, мені тридцять три роки, в мене є плита, сковорідка, руки, я сам без проблем можу замовити собі їжу, питань нема.
Все вирішується дуже просто. Але якщо по секрету вам сказати, то моя дружина, вона не те, що не любить, вона не вміє готувати. Ну, не вміє людина, що ти з цим зробиш? Просто не вміє. Але одного разу вона вирішила виправити ситуацію і каже: Макс, сьогодні ми будемо е, смажити стейк. Ну, я стою, дивлюся, як вона це робить. І такий кажу: Лена, виключай. Свинина мучиться другий раз. Вона не повинна бути чорного кольору. Вона... І дружина мені каже, все нормально, я бачила відео. Я кажу, яке? Як горить російський танк, це відео ти, ти бачила. А, у мене є а, друг, дуже близький друг, він а, дуже успішний, багатий чоловік, це правда, він працює в ай ті. А, і він, в нього якась така, в нього там посада, якийсь senior development beautiful manager, ну щось, щось з цим зв'язано. Дуже багатий, дійсно успішний чоловік. Щоб ви розуміли, наскільки він багатий, він ходить на пікнік в нових штанах. Дійсно, дуже багата людина, ми з ним розговорилися, і він каже, слухай, ми з дружиною давно разом, ми теж хочемо дітей, але спочатку треба стати на ноги. Я думаю, це тобі треба стати на ноги? Ти хочеш, щоб хто роди приймав твоєї дружини? Каньє Вест? Я, ну, слухай, я тобі відкрию маленьку таємницю. Дійсно, дитині треба дати освіту, житло, автомобіль, але не одразу після перерізання пуповини. Ну, можеш трошечки почекати. Але якщо чесно, то ну, я його розумію, я його дійсно розумію, тому що ще два-три роки тому я був таким самим. Я завжди казав, діти пізніше, спочатку треба пожити для себе. Але я зараз згадую це життя, я жив не для себе. Я жив для доходу п'яної вишні на Льва Толстого. Я, я саме цим займався. Нещодавно співав дитині колискову, вона все одно не могла заснути. Знаєте, діти так роблять, дивляться на тебе от такими очима, тримають в роті кулак. І я думаю, може це натяк? Може вона така, бать, зроби так само, ну просто заткнись, будь ласка, бать. Бо поки ти не почав співати, я, в принципі, дрімала. Я... А дружина підходить і каже, Макс, вона не може заснути, все тому, що ти невиразно співаєш. І думаю, да я хочу, щоб просто заснула дитина. Я не хочу, щоб у нас зараз в углу кімнати повернулось крісло, там Тіна Кароль така, вітаю. Я вас хотіла, ви в моїй команді. Ну, я, я такого не хочу. Але я це почув, що сказала дружина, це для мене був виклик. Наступного вечора я взяв дитину, почав колихати і співати колискову. Ніч, яка місячну, зоряна ясною. Не спала не тільки дитина, ще й сусіди. На цьому у мене все. Я вам дуже дякую. Макс Вишинський.